Ні, я скажу відверто, ми категорично проти позачергових виборів, але ми проти е, блокування, ми категорично проти силового розв'язання цього блокування. І якщо сьогодні буде продовжуватись блокування, то, безперечно, конституційний орган, як Верховна Рада, не виконує своєї важливої функції. Що треба робити? Перевибори. Тепер друге питання, за якою ж формулою її треба проводити? На наш погляд, відкриті партійні списки. Це мажоритарка називається, але відкриті партійні списки. Єдине, що я вважаю, було б справедливо, ще додати, в нас двісті партій зареєстровані в Мін'юсті, ще додати двісті першу. Це позапартійні. І далі хай народ вирішить питання. Бо якщо йде блокування, Верховна Рада не роби, не працює, то треба, щоб народ втрутився і припинив оці байдики, ще які, за які отримують зарплату, бо тоді це буде вихід конституційний. Але я веду розмову про те, що в нас є шанси все-таки домовитись, знайти порозуміння.